На Запоріжжі батька-одинака мобілізували на блокпосту.
Вони без перестанку питають про тата, якого не бачили більше місяця. Семирічний Станіслав та Олександра – двійнята Володимира Страхова. Його сестра Оксана каже, нині вони живуть у неї. Відтоді, як їхнього батька мобілізували на блокпосту, а їх самих залишили на узбіччі.
Він їхав потім з дітьми сюди, він переїхав, вони їхали півтора суток, і він просто не встиг доїхати, його з дітьми зняли з блокпоста. І дітей висадили просто на вулиці. Він мені успів зателефонувати, це було 11 година вечора, його забрали, я забрала дітей.
Оксана розповідає, мати покинула родину, коли Стасу та Саші було 2 роки, тож Володимир сам виховував дітей. Рік прожив з ними в окупації в Пологівському районі області. Та коли військові РФ почали схиляти чоловіка до співпраці, був змушений з двійнятами виїхати за кордон. Дорогою ж до України Володимир з Оксаною обговорили, як оформлювати документи на дітей, та навіть знайшли для цього адвоката. Але зробити цього чоловік так і не встиг.
Спочатку сказали, ми перевіримо твої документи і вранці відпустимо. І все, і більше його ніхто не відпустив. Він троє суток не виходив на связь. Сотрудники Бердянського РТЦК, ті, які його затримали, один хтось із них, з ким ми спілкувалися, я говорю, дайте йому повістку, говорю, відстрочку на оформлення документів. Ні, хай де воює, а говорю, діти куди? Ну, 2 недільки в лікарню, а потім до інтернату.
Нині Володимир вже проходить базову загальновійськову підготовку, а Оксана оформила тимчасове піклування над дітьми. Втім,
Двох малих дітей залишили на узбіччі самих, так описує ситуацію сестра чоловіка. У Запорізькому ТЦК запевняють, порушень не було, але так і не пояснили, чому його неповнолітніх дітей покинули самих. Поліція ж встановила, чоловік не мав військово-облікових документів. Після перевірки у Бердянському ТЦК він не надав підстав для відстрочки, пройшов медкомісію та був визнаний придатним. Батька-одинака уже направили до навчального центру.